Всі завертають.
Так, це у нас третя частина іспиту.
Да.
На удачу, ризиковано. Я перед військовими так не ліз, якщо чесно. У них не страховка, ні хріна, можливо, навіть прав немає.
Куди далі?
Праворуч?
Праворуч.
Да. І, е, проскочивши на перехресті, ти не проконтролювала сильно пішоходів.
Ну, я дивилася боковим зором, що їх нема.
Не немає в правилах дорожнього руху периферійного зору, бокового зору.
Не дивилася в праве дзеркало. Тут подвійна смуга. Дивися кожну секунду. Не думай зараз, просто роби те, що маєш робити. Частенько дивись. По суті, ти єдине, що повинна робити, це дуже часто дивитися і по сторонам, і по дзеркалам.
Мгм.
З дзеркалами в тебе непогано, по сторонам трішки не додивляєшся.
Мгм. Так.
На перехресті з вулицею Усенка ми поїдемо праворуч і запаркуємося приблизно там, де стояли, ну, де знайдеш місце.
Угу. Так. Ой, божечки, що він там летить так?
Ти б могла заїхати.
А,
От скажи зараз, яка ситуація у нас?
а, боже.
Ти б могла проїхати далі.
Я могла б, але він так.
Поїхали, поїхали.
Ну, божечки, все, я вже не
Не можна
Подивляйся ще, подивляйся
можу.
зупинятися отак в двох смугах.
ще.
Та я знаю, що не можна, але, блін, я боялася, що я в нього вріжуся.
Ти б в нього не врізалась.
У нього до тебе з кілометр був. У нього є е, гальмівний шлях в цей момент.
Тобі треба було там навіть підгазнути трішки, та й все.
Ну да, але ж він же ж їхав з порушенням, він не мав там їхати взагалі.
Так. Але тобі б сраку середньої смуги, блін, фура прилетіла, і ти була б ще й винна в тому, що ти різко зупинилася, не маючи на то причини. Попереду ж тебе нікого не було. Ні, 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 ні.
Так.
В ліве дзеркало. Давай, стопе.
Так.
Нахиляйся до керма лицем. Лицем до керма і дивись в ліве дзеркало.
Так.
<clears throat> Ні-ні-ні, не нахиляй голову до дзеркала. Нахили голову до керма.
До керма.
Лице до керма і в дзеркало ліве.
Ну так.
<laughs> Де в тебе дзеркало, йо-моє. Дивись, нахиляєш голову, о, да, очі до керма нахили і загляни в дзеркало.
Ну, тут праве, тут ліве.
Ліве, ліве основне дзеркало. І так ти, да, ні, ліве, ліве, то що на вулиці, оте,
Оце?
Зеркало.
да, да, ні, та любе.
А, оце маленьке? Та боже.
І ти коли так нахиляєшся, тобі ширше буде видно мертву зону.
А чого не правий задній, правий задній?
Зрозуміла? Можна це.
Та ну я бачу, що вони ж звідси виїжджають, все одно з цього, з цього боку.
Так правий задній працює тут.
Ну тут, тут воно не, нічого не міняється.
Е, та вона не, вона не встигне, вона не встигне, вона не нахиляється взагалі до керма. Зараз зрозуміла? Тобто ми ширше тоді побачимо. І в цій ситуації тягни далі, тягни далі, тільки не газуй різко. Котись, під'їжджаючи трішечки лівіше.
Ну, тут зараз же ж по-любому якісь ці знайдуться.
Та, конечно, да, і він залізе, не дергайся. Котись далі, нахились лицем до дзеркала, і ти бачиш в півока і куди їдеш.
Вот виїжджають.
Окей, він в третю смугу поїде.
Бачиш? І цей в третю їде, бачиш? Не газуй різко.
Боже, але вони можуть різко виїхати і можуть мене.
Всі можуть різко виїхати і врізатися в тебе. Всі!
Да.
Всі! Любий!
Так, я тут десь маю стати, правильно?
Добре, тільки давай без суєти.
Да. Зараз ми оцього пропустимо.
Давай, обійдь його як перешкоду, з лівим показчиком, лівим дзеркалом, трішечки, повністю не залазь в ту смугу.
Угу. Так, тут зараз мені треба дивитися. Угу.
Добре, не газуй, пригальмуй.
Так.
Можна, можна було б просто передом сюди заїхати, ну ладно, ти вже хочеш продемонструвати задом?
Я вже хочу, потім, да, по-модному.
Давай, демонструй, без суєти. Ми вже тут насуєтились, що капець.
Зараз. Ну, <laughs> так.
Не різко. Ти така плавна була, блін.
Не різко. Я рознервувалася.
Це все, це все посипалось так.
Добре, зас- заспокойся, заспокойся.
Так.
Ти така плавна була, я так восхищався, йо-моє, плавністю.
Фух, е, давайте цей.
Працюй, працюй, там зазор в КамАЗ.
Ну, я оце думаю, чи не буде мені він завеликий, але ладно.
Не думай, не думай, роби те, що маєш робити. Думати пізно, ти вже за кермом.
Угу. Якраз таки треба думати.
Треба соображати, бачити і робити, думати довго і пізно. Ти повинна бачити і приймати рішення.
Якщо так робити, то в мене вже нога над гальмами.
Угу.
Чого?
Їдь.
Тому що ти починаєш рух і не дивишся, що в тебе летить машинка.
Продовжуй рух. Продовжуй, продовжуй, продовжуй.
Ні, я дивилася.
Прибирай машинку з дороги, прибирай. <clears throat> Ліве дзеркало. <clears throat> Ти морду виставила на майже
Ще, ще, ще.
Ще я бачу.
половину смуги. Тобто от зараз, коли ти так стала...
Тут стоять учні, не дивись на них. Дивись, їдь сюди, забирай машинку. Ти от якраз в цей маш...
Да, забирай, забирай.
момент ти їм заважаєш. А от як ти забереш її швиденько, ну і все буде супер.
Так. Ну, пойдет, підрівнялась. Пойдет, всередині смуги по херу. Вирівнюйся. Чисто кермо. Да, вирівнюй, вирівнюй кермо. І ще вправо на один. Вообще замечательно. Паркінг і ручничок. Послідовність неважлива, якщо ти тримаєш на тормозі.
Так, все.
Все, видихай. <laughs> Бобер.
Ще ні разу ми з тобою так погано не їхали, чесно.
Да?
Ну, двічі в мене нога на тормоз, і один раз я не встигала просто, бо отак сиділа, з
Дивись. <clears throat> Дивись. Е,
Та ні, ну бо просто машини, блін, там вилетіли вообще.
довірою до тебе.
е, це тобі приблизно ті емоції, які ти можеш... Е, да?
Ой, фу.
Відкривай віконце. О, огоньок, огоньок. Бо ви мене тут задушили вже. А це приблизно ті емоції, які ти можеш відчувати, блін, при цьому.
Та на екзамені, понятно, що це буде.
Зрозуміло? Де?
Ну, я потім цей. Ой, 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 ой.
То ти ж склала.
Це працюють професіонали.
Ага.
Ну, мені просто їх шкода, що вони зараз всім
Хочуть
І так, і
залишилися.
заїхати.
так, е- мертва зона дзеркала.
О, ага.
Відпрацюйте, на, от саме в тому моменті, там, де ми стояли, класно її відпрацьовувати, коли ти під кутом отак от виїжджаєш, оце місце страшне, але перед тим, як туди заїжджати, ти могла подивитися, чи позаду тебе є машини?
Оце місце страшне. Та вони були.
Ні, почекай, в твоїй правій смузі.
Перед поворотом в упор до тебе летять машини, то понятно, що вони тебе будуть об'їжджати.
Угу.
Досвідчені водії заходять вправо чи відразу в середню, і бачачи, що...
Середню зразу вони заходять, <laughs> вони підрізають.
А якщо вони бачать, що перед ними тягнеться учбова, яка буде перешкоду об'їжджати, то може вліву навіть, так?
Угу.
Ну, це можна врахувати. Це не значить, що на уверенном треба лупануть відразу, так? Але підкочуватись ближче і видивлятись. Ти коли нахиляєшся до керма, ти дивишся і ліву сторону дзеркала, і е, продивляєшся ще в півока вперед. Коли ти обертаєш голову, ти вже нічого не бачиш.
Угу.
Е, в такому випадку ти можеш контролювати оце дзеркало.
Ну, я дивлюся через оце дзеркало, вони все одно так швидко влітають.
Добре, оце й оте, оце й оте. Так, оце й оте. Але потихеньку щемитися, а не просто чекати. Ти коли чекаєш і нема нікого, ти просто вгадуєш момент, коли поїхати, правда?
Угу.
Ти повинна плавненько їхати і дивитись, чи можна, чи можна, чи можна, чи можна, і прийняти рішення.
Ну да.
А ти вже просто трішки розпереживалась.
Угу.
В общем, з однієї сторони непогано, з другої сторони, а, вправо ти мало дивишся саме в скло.
Угу. Ну то да.
Да, звідти прибіжать діти, люди, бабки.
Угу.
Зрозуміла?
Ну, я розпереживалася потім після того поворота дебільного і все, і мені вже потім, коротше, було складно.
На пішохідному переході. Добре. А, висновки. У тебе класна плавність була на самому початку, потім пішов трішечки уже нервоз, да, і ти почала дергатись.
Угу. Угу. Угу.
Е, заспокоюй себе, ти можеш проговорювати дії, так себе заспокоювати е, і триматися до самого кінця.
Ну, так і було.
Допоки іспит триває, він триває. Да?
Угу.
І а, при паралельній парковці не, не проконтролювала а, ліве гарно, машину виставила, а потім зависла, і ти, виходить, ти ж її виставила під сорок п'ять.
Угу.
Тож, якщо ти вже виставила її, відпусти тормоз і прибери її, звали з середньої смуги сюди вправо.
Угу. Вже треба втікати.
І коли вже будеш ближче до бордюру під'їжджати, то можеш там, там повидивлятись щось і тому подібне.
Угу. Угу.
А ти ж її залишила надовгувато.
Тут треба було бігом втікати.
Відпрацювати ще паралельне паркування.
Ну, я дивилася, що вони в іншій смузі їхали, ті машини.
Е, так, там в середній смузі їхала теж в нас. Ти не знала, вона не буде, буде газувати чи не буде газувати.
Угу.
Так? І якщо ти вже так стала під кутом, прибирай машину якомога швидше, а під'їхавши до бордюру, ти можеш сповільнитися.
Угу. Угу.
Е, паралельне паркування повідпрацьовувати і праву сторону проглядати,
Угу.
да, при правому повороті. Вот. І трошки з мертвою, мертвою зоною потренуватися. Її класно тренувати саме на тому перехресті з Пражської, ой, з, да, з Пражської на Сергієнка.
Угу.
Я би там в мертву заглядав. Можна по всім дзеркалам пройтися, але я не думаю, що е, вона настільки швидко щитує інфу.
Не знаю, тут я на повороті вчу. Праве, середнє. Ну, типу, ліве тобі вже показує, коли тебе обігнала.
Е, право, середнє, ліве.
А праве, якщо ти стоїш під кутиком, то праве дуже круто показує на початок.
Окей, згоден. Окей, згоден.
Угу.
Згоден, але відпрацювати ще й нахил, хорошо. А як ви тоді е, на базар?
Не хочуть, вони думають, що це театр, коли я отак от кажу.
Добре. А, театр? Добре. Всі наступні іспити будуть через базар-вокзал, і він в тебе буде.
Більшість учнів думають, мені одна навіть сказала, каже, чого я буду шивати.
Ви базар-вокзал відпрацьовували?
Так.
А як ви виїжджаєте звідти з кармана без прогляду мертвої зони дзеркала?
Отак рівнесенько гарно стає.
А, від балди?
Ні, та я дивилася,
Ні, в бачі...
Ні, ні, вони стоять
Це в бачі...
було таке.
Це в бочину.
так гарно. Просто розвернусь, гляну, справа нікого і позаду дуже гарно видно.
Це в бочину. А, всі проходи, всі проходи наступні через базар вокзал робіть.
А що за базар вокзал?
Апендикс, де ми з тобою розвертали.
А, боже, а ми ще й сьогодні туди не доїжджали.
Апендицит той. Якщо ти, якщо, да, якщо ти його, якщо ти
<laughs>
Та в нас годинка.
його не